На території Російської Федерації, і те, що ці закони, так звані, також поширюються і на наші тимчасово окуповані території, це дуже умовне поняття. Але що скажете з цього приводу ви, пане Петре? Чи справді це для нас новий виклик?
Це, безумовно, новий виклик, особливо те, що стосується нових військових округів в першу чергу, тому що те, що стосується міграційної політики, те, що озвучують вони і прописують в документах, це не стільки політика, це там окрема розмова. Давайте про мобілізацію спочатку, мабуть, що. А, так от, щодо стосовно військових округів, дійсно, це вперше включено окуповані території вже широким а, загалом до військового округу. До того росіяни лише в рамках строкової служби, в рамках мобілізації на строкову службу використовували цей Южний воєнний округ для того, що там проходили службу ті, хто мобілізований, по суті, з окупованих територій на строкову службу. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що це дійсно вже збільшення, і вже ми бачимо і наші джерела, в першу чергу, той самий Маріупольський спротив, з яким ми тісно співпрацюємо, він підтверджує, що вже находять мобілізаційні завдання, які, на щастя, поки що виконуються на місці а, за рахунок так званих мігрантів, але ну це ж не може тривати нескінченно. Рано чи пізно іммігранти, ці натуралізовані росіяни, як вони їх називають, закінчаться, і вони перейдуть і до наших людей. На сьогоднішній день єдине, що рятують, що вони вважають, що люди з окупованих територій, особливо з окупованих з двадцять другого року, це потенційний виклик і загроза для російського війська, якщо вони там знаходяться, тому намагаються максимально оминути. Ну, проте, ще раз повторюсь, це лише питання часу. Тут варто додати, що це все було в, зокрема, зроблено в рамках того, що росіяни перейшли від, від строкової служби, від призову весняного і осіннього на круглогодичний, тобто тепер вся процедура взагалі не закінчується, і одночасно це включення в округи, це демонструє про те, що дійсно вони пріоритизують в першу чергу окуповані території як потенційний мобілізаційний резерв на оці м'ясні штурми, і на фоні того, що ми бачимо спадіння тої кількості рекрутингів, які вони можуть залучати до, до російського війська на сьогоднішній день. Тому зрозуміло, що рано чи пізно вони постануть, маю це на увазі в широкому сенсі Кремль постане перед вибором справжньої мобілізації, яка оголошена, але по суті не проводиться. І зрозуміло, що в першу чергу для заспокоєння російського населення, як вони кажуть, да, вони перейдуть і будуть фактично мобілізувати наших людей. Щодо міграційної політики і заклику наших людей повертатись, те, що прописано в нових умовах, це, на щастя, поки що прописано, тому що те, що відбувається на сьогоднішній день в Шереметьєво, і про це теж треба згадувати і казати, да, це, це окрема історія. Тобто людей на сьогоднішній день не пропускають, ті, хто намагається вперше в'їхати на окуповану територію, ну і на території контрольованої Російської Федерації. Пункт пропуску в Шереметьєво не скасований, але ну, ФСБшники, які там проводять фільтрацію на в'їзді, вони там взагалі знахабнили. Вже ніхто не соромиться, кажуть, що будуть пропускати людей виключно, якщо вони доведуть свою корисність на, на, для Росії. Тобто, про що йдеться мова? В такий спосіб іде фактично вербування агентури безпосередньо на в'їзді в Російську Федерацію. Вже є факти відповідних відпрацювань Служби безпеки України, які відомі, коли в такий спосіб потім затримували людей на території України, які пішли на співпрацю з Росією, аби їх близькі знайомі і рідні потрапили на території, окуповані на сьогоднішній день. Тому фактичного залучення українців на окуповану територію по суті немає, але от це в такий спосіб Росія в першу чергу намагається збільшити кількість агентури, яка б, власне, яка буде працювати на території України, шантажуючи їх фактично там тими чи іншими проблемами, які вони можуть створювати нерухомості, майну близьким, знайомим, рідним, які знаходяться, да.
Зрозуміло. Пане Петре, два слова стосовно того е, процесу, який вже спостерігається з чотирнадцятого року, напевно, що залучення до війни проти України українців. А чи є ще хтось там на тимчасово окупованих територіях, хто здатен тримати зброю в руках і йти в атаки проти своїх? Тому що, знову ж таки, дванадцятий рік триває російсько-українська війна, четвертий рік в повномасштабному форматі своєму. Я так розумію, вигрібають і так постійно. Кого іще?
Ну, насправді є, особливо якщо брати, то тут треба розподілити ті території, які були окуповані з чотирнадцятого року, це одна історія, а там виграбли всі, хто, хто залишився, але свого часу це призвело для того, що люди звідти тікали і багато хто повернувся на територію України.
Угу.
То на сьогоднішній день дуже велика кількість людей і чоловіків в першу чергу, які знаходяться на окупованих територіях і розмірковують про те, щоб виїхати, певні заяви наших посадових осіб, та офіційних осіб, скажімо, депутатського корпусу, які починають розповідати про порушення прав, закриті кордони і всі інші страхіття, які пов'язані з мобілізацією на території України, вони в першу чергу стоять на, заважають тому, щоб люди кидали окуповані території і виїжджали. Тому якби у нас була гармонізована політика і відповідально всі робили те, що мають робити, незалежності від політичної належності, скажімо так, да, то нам би було, наприклад, набагато легше з місцевими органами влади, з всіми рухами опору переконувати людей виїжджати і не потрапляти під мобілізацію. А так, тут певні особи, ті, хто намагаються набрати політичний бал, в першу чергу собі на території України, в такий спосіб вони штовхають людей, наших українців, які знаходяться в окупації, на те, що їх заберуть воювати проти України. Я думаю, що ми всі маємо за це їм в першу чергу подякувати. В лапках, звісно.
Пане Петре, ну наостанок хочеться на хорошій ноті завершити нашу розмову. Єврокомісія заборонила видавати мультишенген громадянам Російської Федерації. Росіяни більше не зможуть отримувати багаторазові шенгенські візи, а повинні будуть подавати заявку на нову одноразову візу щоразу, коли планують подорожувати до Європейського Союзу. Ви згадували про натуралізованих росіян.
Ми маємо у Німеччині, мені здається, дуже таку а, поширену ситуацію, коли буцімто німець чомусь дев'ятого травня виходить із прапором Росії або Совєтського Союзу і прославляє руський мір. Такого стане менше, як ви вважаєте?
Да, безумовно, такого стане менше, але і думаю, що це наша спільна перемога, тому що не без українського лобіювання нарешті це стало. Але нам треба дотиснути, дотиснути, щоб взагалі всіх росіян відправили додому, жити, відпочивати. Хочуть відпочивати, не їдуть в своє Сочі. В них є, да, там або Владикавказ, або ще щось там.
Ну, Північну Корею, наприклад, також там запрошують колеги.
Да, да, хочуть за кордон, хай їдуть в Північну Корею, да, в них є Білорусь, їм чудово закордоння. Я вважаю, достатньо їх там перебування. Тому чому ні?
Дуже дякую, пане Петре, дякую за цікаву розмову. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації України, з нами спілкувався. Я дякую вам, шановні глядачі, за те, що залишаєтеся разом зі мною тут на День Лайв. Ну і продовжуємо оглядати найважливіші події зі всієї нашої держави. Згадали про Київ, не можемо не згадати про Львів. Що загрожує чоловіку, який торгував зброєю на Львівщині? Які рішення обговорювали депутати міськради щодо реорганізації поліклінік та як львів'яни ставляться до нових тарифів на опалювальний сезон? Про це все і не тільки детальніше розповість спеціальна кореспондентка Марта Байдака. Дивимось.
На Львівщині будуть судити сорокарічного жителя Черкащини, який продавав зброю та боєприпаси через інтернет і відправляв їх поштою. За кілька місяців він збув автомат, понад триста вісімдесят патронів і дві гранати. І усе це відправляв трьома посилками покупцю з Львівщини з Нового Роздолу, заробивши близько шістдесят п'ять тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили пістолет, набої, деталі до зброї та гроші. Чоловіку інкримінують незаконне придбання, зберігання та збут зброї. А Львівська міська рада вдруге не підтримала реорганізацію п'яти міських поліклінік, які пропонували приєднати до першого та другого територіальних медичних об'єднань. За рішення проголосували тридцять два депутати. Не вистачило лише одного голосу. Перед голосуванням питання активно обговорювали на депутатських комісіях і зустрічах із колективами медзакладів. У ен зе ес у заявили, що львівський проєкт можуть поширити на інші міста, якщо він буде успішним. Частина депутатів вважає, що ухвалювати рішення зарано, адже Міністерство охорони здоров'я ще не визначилося з фінансуванням первинки у складі кластерних лікарень і досі не затверджено стратегію розвитку медицини громади до дві тисячі тридцятого року. Ухвалу обіцяють допрацювати та винести на повторний огляд. А новий опалювальний сезон в Україні розпочався без суттєвого підвищення тарифів. Однак для багатьох родин питання вартості тепла залишається